Всім привіт! Мої вітання, центральна частина України, Дніпропетровщина. Сьогодні у нас уже дванадцяте травня двадцять третього року, і ми їдемо в Божедарівку на наше лавандове поле. Ви тільки погляньте, яка гарна, красива наша Україна. Це поєднання голубого синього неба та цвітіння рапсу. Ну, це щось неймовірне. Всю дорогу ми милувалися цими нашими краєвидами. Хочу сьогодні показати, як виглядає на полі кущі лаванди.
Прям сказка.
Це молоді кущі лаванди, їм три роки, і як вони на сьогоднішній день виглядають. Стосовно догляду, у нас немає поливу на полі, також ми не не підживлюємо наші кущі, але отак вони виглядають. Земля у нас дуже гарна, чорнозем, і такий він плодородний. Колись десь уже років, мабуть, сім ми сюди завозили перегній, і поле до, до цього часу дуже гарно корме наші, так сказати, наші рослини годує.
Прям сказка.
Отак виглядають кущі на сьогоднішній день. Дивіться, скільки тут багато випустило оці всі колос, ну, будуть колосочки, будуть квітнути, дуже рясно, багато. Значить, в цьому році ми вирішили не полоти, а косити. Скосили бур'яни, ті, що були високі. І я вам вже говорила, що ми міжряддя частково засіяли конюшиною. Ну, конюшина, клевер. Хочемо, щоб в міжряддях були, було не агроволокно, у нас частково застелено поле агроволокном, а частково ми міжряддя засіяли, як я вам вже повторюсь, конюшиною.
Прям сказка.
Пройшло уже майже місяць, як ми її посіяли. Сьогодні, в сьогоднішньому відео подивлюся, як вона зійшла. Дощів у нас немає, земля, як ви бачите, дуже суха. І вона, звичайно, тут на відкритому місці Зійшла, але виглядає така жовтувата, не дуже така приваблива. Але, я думаю, пройдуть дощики, і це, ця картина така буде більш, більш гарна, більш красива. А зараз подивимося там, де, ось дивіться, отак вона виглядає, а там, де скосили <clears throat> траву, я вибачаюсь за голос, горло побалює. Дивіться, як вона дружно зійшла. Це там, де вона трохи прикрита цією скош-, цим скошеним сіном. Отакі зелена-зелена, і таким прям уже килимком вона, її багато, рясненько ми посадили. А це там, де відкрит, на відкритому як, просторі вона така, а ось там, де вона прикрита від палючих сонячних променів, тут у нас дуже завжди вітряно, і, звичайно, ми не поливаємо, якби поливали, доглядали, так як ми тут не проживаємо, тільки приїжджаємо там раз на тиждень, зараз перед початком сезону, а так взагалі ще рідше. Зараз приїжджаємо, вже готуємо, готуємо фотозони, продумуємо всі ну, такі можливості, локації для, для наших відвідувачів. Відвідувачі вже почали бронювати години для відвідувань. Ось подивіться, так ми зробили ще одну додаткову фотозону, установили такі гарні вази для квітів, поставили фонтан, установили. Тут ще все воно в процесі доробок, але вже на сьогодні воно так виглядає. Це установили ми фонтан, підключили вже водичку, переливається з глечика вода в таку, ще в один глечик і в таку ємність. Трошки треба ще відрегулювати. Ну, взагалі, загальна картина ось така. Будемо старатися для своїх відвідувачів <clears throat> ще додатково зробити невеличкий ресторанчик. Ну, багато планів. Ось так все виглядає. До нових зустрічей!
Breathing.